Протягом минулої доби окупанти обстрілювали населені пункти Харківщини.
Минулої ночі близько опівночі російські окупанти обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено будинок та господарчу споруду, без постраждалих. Протягом минулої доби під вогнем ворога перебували населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. У селі Петропавлівка Куп'янського району ворожим обстрілом пошкоджено вантажний кран. У селі Подоли пошкоджено приватний житловий будинок. Внаслідок обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено дві житлові будинки, господарчі споруди, сталася пожежа. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом. Подія сталася о 18-й у місті Куп'янську. Внаслідок обстрілу горів будинок на площі 50 квадратних метрів. Також уламками ворожих снарядів пошкоджені ще два сусідніх будинки. Пожежу ліквідували о 19-й. На щастя, обійшлось без постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 27 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку противник продовжує утримувати угрупування військ для прикриття державного кордону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну ракетами та дронами «Камікадзе». За даними Одеської ОВА, під ударом знову Ізмаїльський район. Зафіксовано влучання в рекреаційну інфраструктуру Вилково, внаслідок чого виникла пожежа. Наші рятувальники все оперативно ліквідували. Постраждалих серед цивільних, на щастя, немає. У Хмельницькій області внаслідок атаки є руйнування будинків, підприємства та залізниці. Як повідомили в ОВА, вибуховою хвилею пошкоджено дахи та вікна у кількох домоволодіннях. Крім того, уламки впали на території виробничого підприємства. Пожежу ліквідовано силами ДСНС. Також уламками зачепило залізничну колію. Розпочато відновлювальні роботи. Сили ППО вночі збили 18 дронів «Шахед» та 17 крилатих ракет. За даними повітряних сил, всього ворог випустив 24 ударних БПЛА в напрямку Миколаївської та Одеської областей. З них 18 вдалося збити. Також росіяни випустили 17 крилатих ракет типу Х-101, Х-555, Х-55. Всі їх знищено в межах Дніпропетровської, Полтавської та Хмельницької областей.
Вночі обстрілювали і Херсонщину. За інформацією голови ОВА, загинув чоловік. Ще один отримав травми. В одній із громад зафіксовано влучання у житловий будинок, через що померла літня жінка. Чоловіка 60 років госпіталізовано. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Сумську та Донецьку області. У Міноборони підтвердили звільнення Кліщіївки. За словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, під Бахмутом за минулий тиждень додалося 2 квадратних кілометри звільненої української землі. Загалом на сьогодні там зайнято 51 квадратний кілометр території. Також українські воїни визволили вже понад 260 квадратних кілометрів на півдні. Зараз сили оборони просуваються на Мелітопольському напрямку. Україна розпочне процедуру подання позову до Світової організації торгівлі проти Польщі, Угорщини та Словаччини, які продовжили заборону на імпорт українського зерна всупереч рішенню Єврокомісії. Про це в інтерв'ю «Політіко» заявив заступник міністра економіки Тарас Качка. Канада виділила для України 24 мільйони доларів на обладнання для ППО. Це внесок у партнерську підтримку, яку курує Британія. У заяві Міноборони країни-партнера йдеться, що цей внесок є частиною військової допомоги Києву на суму 500 мільйонів канадських доларів, яку прем'єр-міністр Джастін Трюдо оголосив у червні.
Героїзм, самовідданість, готовність до самопожертви заради життя і здоров'я інших – такі слова асоціюються з харківськими рятувальниками. 9 років працює пожежним Таргут Аббасов, начальник караулу пожежно-рятувальної частини, що розташована на Салтівці.
Я пишаюсь своєю професією, своєю частиною, мабуть, не побоюсь цього слова, такою бойовою частиною.
Саме на долю цієї частини випало призначення ліквідовувати наслідки прильотів на північній Салтівці. Скільки градусів витримує?
Ну, цього я вам не скажу. Ну, палаючу квартиру я заходив. У мене їх три, але це улюблені. І казка. Пам'ять з війни.
Всі хлопці добре підготовлені, професіонали своєї справи, натреновані справлятись з різними екстреними ситуаціями, говорить командир. Але війна стала особистим викликом для кожного рятувальника.
До того, що з нами трапилось там півтора року тому, ніхто не готував, ніхто не думав, що щось буде. Працювати під обстрілами і намагаючись там якнайшвидше локалізувати та ліквідувати, ну, к цьому ніхто не був готовий.
Перший виклик 24 лютого, який поділив життя на мирний воєнний, каже Торгут, назавжди закарбувався в його пам'яті.
Десь о 7 годині ранку поїхали ми на Село Бобрівка, приїхали туди, жахливі кадри, там перевернуті автівки, зруйновані там здання. І тоді вже щось там в голові складувалось, ми вже розуміли, що це не якийсь там рядова пожежа. І от ось тоді вже почали розуміти, що це насправді війна.
А далі виклик за викликом, прильот за прильотом. Ворог нещадно нищив Харків. Рятувальники, не спиняючись, гасили вогонь, витягали з-під завалів людей. Ні хвилини відпочинку. В перші дні війни, згадує Тургут Аббасов, не встигали ні поїсти, ні перевдягтись. Про сон годі вже й говорити.
Ніколи з початку війни, з 24 лютого по теперішній час, ні разу не було, щоб хтось з мого особового складу сказав там: я боюсь, я не можу, або, будь ласка, може замість мене поїде хтось другий.
А ситуації були різні, багато руйнувань і людських втрат, багато горя навкруги.
Гасимо у третьому під'їзді, прильоти по четвертому під'їзді. Ви уявляєте, да, які там звуки і що коїлось в самому будинку.
А от як гасили пожежу та рятували мешканців після прильоту в багатоповерхівку на вулиці Бучми, Тургут Аббасов каже, не забуде ніколи.
Це дев'ятиповерховий житловий будинок, там було пошкоджено сходову клітину з першого по дев'ятий поверх, і люди не могли ніяк евакуюватися. Було визвано дві автодрабини. Починаючи з першого поверху по дев'ятий було врятовано, якщо не помиляюсь, 12 чи 13 осіб. Дуже складно це було робити, адже без зупинки були прильоти там за 500, за 600 метрів. І такі враження ніколи ніхто не уявляв собі, що таке може статися. Хтось там з підвалів, там, ну, люди там кричать: лягай там на підлогу, ще щось. Але не було часу ховатись. Дивися на вікна, і люди благають допомогти.
Певно ж, було важко, було страшно, хоча герої цього й не визнають. Кожен розумів, люди чекають їх, рятувальників.
Ми брали з собою там якусь там, ну, аудіоколонку, я вмикав там музику, і якось там моральний, психологічний дух особового складу був насправді на вищому рівні.
Вміння сконцентруватись на завданні, витримка, чистий розум і гаряче серце, відвага, бойовий настрій – все це притаманно героям-рятувальникам. Без цього не можна йти в професію. Для Тургута ж найвагомішою рисою є мужність, говорить він.
Обов'язково це мужність, тому що, як показала практика, ця професія потребує насправді мужність, доброту.
Героїзм харківських рятувальників є беззаперечним. Вони доводили це в мирні часи і підтвердили, коли почалась повномасштабна агресія російських окупантів. В знак поваги до подвигу кожного героя і вшанування пам'яті полеглих рятувальників у Харкові у травні минулого року перейменували спуск Білгородський на вулицю Героїв-рятувальників. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков, Ігор Мікенін, Харків. Новини.
Основ'янська філія харківських теплових мереж закінчує літню ремонтну кампанію. Триває остання перекладка ділянки магістральної мережі по провулку Лопатинському. Там міняють трубу 1960-х років. На одному з центральних теплових пунктів також завершені роботи. Лишився тільки внутрішній будівельний ремонт. Від цього ТЦП залежить комфорт 39 будинків, двох шкіл та двох дитячих садочків. Об'єкт більше за інші потребував реконструкції. Зараз він вже подає гарячу воду. Температуру теплоносія регулює спеціальний прилад.
Це регулятор температури, який регулює подачу теплоносія для вигріва гарячої води. Це більш сучасна модифікація цих приборів, більш економічна. Вона не дає перегрівати гарячу воду на теплообмінниках, що за собою тягне теж це накип, це промивка, коли він забувається. Це нужний прибор.
Але головною ознакою цієї ремонтної кампанії, каже начальник Основ'янської філії Владислав Тімофєєв, стали саме капітальні ремонти внутрішньобудинкових систем. Для його господарства, де багато старих багатоповерхівок центральної частини міста, це дуже позитивний момент.
Капітальні ремонти по внутрібудинковим системам майже ніколи не виконувались. Були тільки поточні ремонти, капітальних по Основ'янській філії не було. Це новина цього року. Виконано великий обсяг робіт і качество опалення, я гадаю, буде гораздо покращено на тих будівлях, де ця робота була виконана.
Майстер дільниці з 15-річним стажем Ольга Собіна із задоволенням інспектує завершений капітальний ремонт системи теплопостачання та гарячої води в одному з підшефних будинків по вулиці Молочній. Каже, тут було дуже багато скарг.
Здесь были постоянные проблемы по полотенцесушителям, Не грели некоторые стояки, жаловались люди, потому что где-то недогрев был. Вот поменяли теперь всю систему. И чердак, и поменяли на чердаке, и в подвале, и по квартирам стояки все поменяли. Надеемся, что будет уже в этом году без жалоб.
Як каже майстер, головна проблема таких робіт – отримати доступ до квартир для заміни стояків. Натомість у будинку по вулиці Тарасенка, колишній Плеханівській, мешканці самі попросили відновити опалення у під'їзді, яке було демонтоване після аварійного розмерзання у 1994 році.
Були виїзні прийоми. На виїзних прийомах мешканці цього будинку зверталися до мера міста з проханням відновити опалення та замінити теплообмінне обладнання.
За словами заступника начальника Основ'янської філії Дмитра Черниченка, систему опалення під'їзду змонтували за добу. Роботи по заміні бойлера тривали трохи більше, але зараз будинок до холодів повністю готовий, як і решта з 400 будинків, які обслуговує філія.
80 років з дня заснування відзначає одне з найпотужніших харківських підприємств – завод «Південкабель». З нагоди свята відбувся скромний урочистий захід, бо війна і головне сьогодні – це перемога. Свою першу продукцію завод випустив навесні 1944-го, і ці дроти тоді були такими необхідними для фронту, каже керівник підприємства.
К сожалению, сегодня нашему коллективу тоже приходится трудиться в военное время. Трижды предприятие находилось под обстрелом реактивными системами залпового огня. Это большое счастье, что с нашего коллектива никто не пострадал. К сожалению, разрушению подверглись практически все цеха нашего предприятия. Ущерб исчисляется десятками миллионов гривен. Только самоотверженный труд наших работников позволил не допустить более серьезных и разрушений, и потерь. Мы не только сохранили наше предприятие, но и продолжаем его развивать.
З нагоди свята низка працівників заводу була відзначена почесними грамотами, подяками, цінними пам'ятними подарунками та нагрудними відзнаками. Вітаючи працівників з визначною датою, Ігор Терехов подякував всім тим, хто не залишив Харків, хто продовжував працювати навіть під обстрілами і зараз відновлює місто.
Я пишаюсь, що я сьогодні разом з вами тут, на Південкабель. І знаєте, от, хочу подякувати вам, вашому керівництву, що у дуже скрутні часи ви працювали, незважаючи ні на що. І по дві сирен приходили на роботу і випускали свою продукцію. 1 вересня наші діточки пішли, поїхали до метрошколи. І це теж Ваша заслуга, бо я звернувся і ви дали необхідний кабель. І наші діти сьогодні мають змогу, хоч і комбіновано, але навчатися у безпечних умовах. І я впевнений, що разом ми переможемо. Я впевнений, що ми разом відбудуємо наше місто.
Завод «Південкабель» має славну історію створення, становлення, розвитку. Сьогодні це відомий світовий бренд. Заводом підтримують партнерські зв'язки сотні фірм і компаній, як українських, так і закордонних. Підприємством виготовляється більше 25 тисяч макророзмірів кабельно-провідникової продукції. Вагома його роль і в наближенні перемоги. Тож заводу є чим пишатися в день свого 80-річчя. Зі святом! Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.